Друзі, вітаю на майданчику AutoPOINT. З'являється у нас такий Renault Megane 3, по-справжньому сімейний автомобіль. Маємо ось таку передню оптику. Власник встановив LED-лампочки, передні протитуманні фари та омивачі передніх фар. Також у нас присутній обігрів двигуна. На 1.5 дизельному двигуні. Коробка у нас механіка на 6 передач. Перейдемо до салону. По салону ми маємо повний електропакет, регулювання зеркал заднього огляду, шкіряне мультикермо, приборна панель, бортовий комп'ютер, клімат-контроль, магнітофон, кнопка запуску двигуна з кнопки, прикурювач, сама коробка на 6 передач у нас механіка, круїз-контроль, ручник та попільничка. Це у нас, до речі, друзі, текстиль, це в нас накладочки. Тож, перейдемо до заду салону автомобіля. Позаду у нас також диван, у нас такі накидочки, також текстиль в гарному доглянутому стані. По всьому автомобілю у нас встановлені ево-килимки. Позаду маємо задні протитуманні фари, задні парктроніки у нас присутні. Багажник у нас дуже вмісткий, так як це автомобіль в кузові універсал. Маємо оригінальний компресор Renault, домкрат та аварійний трикутничок. Також присутня поличка, вона у нас також працює. Друзі, автомобіль у нас пригнаний зі Швейцарії у 2019 році, один власник в Україні. Тож, за оглядом та тест-драйвом даного автомобіля запрошую в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.